Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Коли бездротові навушники тільки почали з'являтися, ніхто не міг собі уявити, що вони досягнуть такого рівня. Компанія Asus випустила нові бездротові навушники спеціально для геймінгу під назвою R O G Cetra True Wireless SpeedNova. Виробник обіцяє виняткову якість звуку, легке керування та відмінну автономність. Давайте подивимось, на що вони здатні та чи дійсно вони настільки привабливі. Але перед початком традиційно ось такий лайк під цим відео, підписка на канал і підтримка нашого збору на виносні антени. Усі деталі в описі під цим відео.
По-перше, почнемо з комплектації. Однією з головних особливостей цих навушників є можливість підключення двома способами – через Bluetooth або за допомогою спеціального адаптера з технологією R O G SpeedNova. Тож в комплекті входить адаптер ю ес бі сі два і чотири гігагерци, адаптер ю ес бі сі на ю ес бі ес сі, на ю ес бі сі ес, зарядний футляр, набір вушних вкладишів трьох розмірів, зарядний кабель і документ користувача. Cetra True Wireless SpeedNova випускається у чорному кольорі та в білому. Щоправда, в цьому варіанті кейс буде сірого кольору. Корпус навушників і зарядного футляра виготовлено з пластику. Зарядний футляр, як і навушники, має ар джі бі підсвічування Asus Aura.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Воно може відтворювати до шістнадцять і вісім мільйонів відтінків та має три світлових ефекти.
Завдяки програмі Armoury Crate ви можете налаштувати ці параметри і створити свій унікальний ефект чи поєднання кольорів. Кейс має більш ефектний вигляд у відкритому стані, хоча якщо дивитися з точки зору ергономіки, то він непогано продуманий. Його зручно брати і носити з собою, поверхня матова. До речі, кейс підтримує швидке і бездротове заряджання.
Навушники легкі і компактні, що робить їх зручним під час довготривалого використання, не доставляючи ніякого дискомфорту під час їх використання.
Вага кожного навушника складає всього сім грамів, що дозволяє їм майже не відчуватися у вухах під час використання. Навушники мають сенсорні зони для управління. Виробник називає це інтуїтивним керуванням, воно здійснюється за допомогою дотиків, що дозволяє легко контролювати функції без необхідності використовувати смартфон. Один дотик відповідає за відтворення і паузу, два дотики перемикають між режимом активного шумозаглушення, режимом Ambient і вимкненням ей ен сі. Три дотики активують голосового асистента, чотири дотики зменшують гучність, а натискання й утримання протягом трьох секунд переводять навушники в режим сполучення. Правий навушник має схожий набір функцій. Для телефонних викликів також передбачено зручне керування. Один дотик вимикає або вмикає мікрофон, два дотики дозволяють прийняти дзвінок, а натискання й утримання протягом однієї секунди відхиляє виклик.
Це забезпечує максимальний комфорт і функціональність у використанні цих навушників у різних сценаріях.
А ще ця модель отримала мікрофон на основі штучного інтелекту, який використовують кісткову провідність для зчитування голосу. Тому якість голосового зв'язку тут також на високому рівні. І, звісно ж, присутній захист від вологи ай пі ікс чотири. Навушники мають ряд характеристик, що роблять їх ідеальним вибором для геймерів. Однією з ключових особливостей є підтримка високої роздільної здатності звуку двадцять чотири біти дев'яносто кілогерц, що забезпечує чисте і деталізоване звучання. Це особливо важливо під час гри, оскільки дозволяє точно визначити розташування звуків у грі, що може бути вирішальним фактором у змаганнях. Адаптер з технологією R O G SpeedNova забезпечує стабільне з'єднання з низькою затримкою, що робить ігровий процес безперебійним і плавним. Це точно оцінять ті, хто грає в багатокористувацькі онлайн-ігри, де кожна мілісекунда може мати значення. Крім того, адаптер дозволяє підключати навушники до різних пристроїв, таких як комп'ютери, консолі та мобільні пристрої, що робить їх універсальним і зручним у використанні. Звісно, можна під'єднати і через Bluetooth, але не всі гаджети його підтримують. А ще навушники підтримують гібрид Multipoint – одночасне сполучення з двома пристроями в режимах два і чотири гігагерци і Bluetooth.
Функція адаптивного активного шумозаглушення прибирає всі зайві шуми навколишнього світу, тим самим доставляє вам максимальну насолоду та дає змогу зануритися максимум в ігровий процес.
До речі, навушники самі здатні оцінювати навколишній шум і підлаштуватися під нього. Режим Ambient навпаки дозволяє чути навколишні звуки, що може бути корисним у громадських місцях або під час спілкування з іншими людьми. Це робить навушники універсальними і придатними для різних ситуацій.
До речі, ви можете налаштувати ці навушники через спеціальне програмне забезпечення.
Завантажте додаток Armoury Crate на свій смартфон для вибору підключених пристроїв, налаштування режимів активного шумозаглушення, рівнів еквалайзера, а також для керування голосовим сповіщенням. Я не дуже вимогливий до звучання, тому залишу налаштування без змін, адже звук в цих навушниках досить гучний і якісний, а відсутність затримок як при підключенні через Bluetooth, так і через адаптер роблять їх ідеальним для ігор, перегляду відео та прослуховування музики. І як би це банально не звучало, звук чистий і насичений, без спотворень і затримок.
Автономність цих навушників є однією з їх основних переваг.
Cetra True Wireless SpeedNova забезпечує до двадцяти семи годин роботи через режим два і чотири гігагерци і до сорока шести годин при використанні лише Bluetooth. Якщо навушники повністю розрядилися, а вам вони потрібні прямо зараз, то всього за п'ять хвилин на зарядці можна отримати ще шістдесят хвилин роботи. Загальний час зарядки навушників складає приблизно півтора години, а зарядного футляра близько двох годин. Насправді це дуже зручно, особливо якщо забуваєте контролювати заряд або ж ви в дорозі.
ASUS R O G Cetra True Wireless SpeedNova. Це бездротові навушники, які створені спеціально для геймерів в компактному корпусі з привабливою підсвіткою, Вони реально створені для тих людей, хто готовий дійсно витратитись завдяки ось саме такому дизайну та тим функціям, які вони підтримують. Звичайно, крім цього, ви отримуєте ще й високу якість звуку, тривалу автономність і зручне керування. Я не знайшов тут мінусів, хіба що певною мірою це може бути ціна, бо не всім по кишені. Але ж за якість, унікальність та нові технології, відповідно, потрібно платити. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на канал Огляд і тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.